Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. В асортименті вже маємо новиночку, дитячу рукавичку для купання. Подивіться, яка вона гарна. Подивіться, по-перше, розмір, який великий. Отак воно упаковано. Бачите, в такий святковий пакетик. На ньому ми маємо такі якісь сніжинки і мочалочка. Мочалочка виготовлена в Китаї. Отак. Розкривається. Бачите? Вона, тобто не так, що, а це дійсно пакування, яке вже ніяк не розкриєш, тільки відірвати. Ось, і маємо цю рукавичку. Подивіться, яка вона гарненька. Ой, подивіться. Бачите, на пакетику окремо сніжиночки і ось губочка, тобто мочалочка, тобто рукавичка. Подивіться, яка вона гарна. Плотненька, на відчуття натуральна. Таке дуже приємне відчуття. Вона така, подивіться, вишивка. Це вишивка. Бачите? Тобто воно не змиється, не відлупиться, і це вишивка. І подивіться, як гарно. Jingle bells, jingle bells. Іграшка, подивіться, вона така дуже приємна на дотик і ще має петельку. Тобто ви навіть можете й прикрасити ванну кімнату для святкування. Дивіться. Мені всередині дуже гарно підроблена, має етикетку. Склад маємо поліестер і чомусь написано пінополіуретан. Можливо, там є якесь уплотніння, але бачите, от така сіточка тут всередини, і вона така пухка на дотик, тобто не така тоненька, а от коли ви стискаєте пальчиками, то тут таке, як пружинка, ну тобто є об'єм. І ворс сам такий немаленький. Тобто вона така, як така е, велюрова іграшка, так, на відчуття. На відчуття, от не, син, не синтетика сама, а от таке якась приємна така ниточка. Ось. Така дуже, мене, по-перше, порадував розмір досить великий. Бачите, коли ви будете надягати на руку, то вона навіть, бачите, кисть навіть закрита. І ось ви можете над поверхнею зробити таку виставу. Не знаю, мені дуже сподобалося. Дуже сподобалася ця рукавичка для купання. Ось така новиночка.